ОПОЗИЦІЯ ретроградного Марсу в знаку Лев до Венери в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 12 грудня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. СТИХІЯ ВОДИ, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку, як зазвичай, загальна інформація, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі опозиція? Опозиція – це коли дві планети стоять друг напроти друга, і, відповідно, в цей проміжок часу вони випромінюють свої негативні риси характеру. І, відповідно, цей проміжок часу, на жаль, буде не дуже хороший по тому сектору, де він у нас проходить. Що таке у нас взагалі ретроградний Марс? Марс, ретроградність – це завжди повернутися назад, доробити, завершити, переробити. Марс про активність, дію, ініціативу, досягнення в особистому плані. Відповідно, в період ретрограду він заповільнюється і щось дається важко. Марс стає агресивним, неконтрольованим, імпульсивним, аб'юзивним, драматичним, я б сказав, в Леві. Венера – це у нас про фундаментальність, стабільність, положення, доходи, витрати, задоволення в будь-якому форматі. Коли вона водоліє, її просто тягне на щось нове, незвичне, радикально революційне. Відповідно, проблеми, питання минулого виходять на перший план у взаємовідносинах з іншими людьми в будь-якому форматі, партнерські, любовні. Задоволення і фінанси також можуть постраждати. Тут дуже сильно може бути тяга до людей, які нам не відповідають за статусом, або яким ми не відповідаємо за статусом. Тобто, по факту, це може бути історія, навіть якщо ви в стосунках, типу, от бути в стосунках з якоюсь людиною, аби що було краще, ніж те, що є, наприклад, зараз. Там або нікого немає, або якийсь там, не знаю, мужчинчик, там дівчина, яка вам не подобається. Відповідно, це може бути така не дуже хороша історія, я б рекомендував балансувати цією енергією. Може бути як варіант агресія, небажання йти на поступки у вирішенні якихось питань. Вплоть це може прям призвести до якихось розривів ваших взаємовідносин. Як варіант, ви можете відчувати в цей проміжок часу, особливо пік 12 грудня, ревність, контроль, бажання подавити вас під себе, або ви можете займатися цією історією, тобто давити на когось з людей. Як варіант, тут може бути розставання з якоюсь там з партнером або з якоюсь людиною через імпульсивність і небажання сприймати позицію іншої людини. І тут я б рекомендував би балансувати цією енергією, тому що тут потенційно ви можете бути неправими.
Розумієте, да? Як варіант, тут можуть бути якісь проблеми інтимного характеру з'явитися. Ну, це мається на увазі, там, не знаю, там партнер вам скаже про те, що все, не хочу з тобою секс, тому що мені набридло одне і те ж саме. І у вас буде якась суперечка, прям вплоть до якоїсь великої сварки. Може бути як варіант зрада в такому форматі. Це може бути якісь, ну, не знаю, як варіант, може в когось якісь будуть фізичні проблеми в постелі. Така може бути історія. Дуже велика ймовірність марнотратства на задоволення в будь-якій формі на щось по Венері в Водолії абсолютно нове, чого ми не мали в своєму житті ніколи. І тут якби ви можете захотіти в це інвестувати, але при цьому це не принесе вам бажаного задоволення, або ця річ може бути бракованою, там прийдеться повертати, буде якісь конфліктні ситуації. Я б рекомендував би балансувати цю енергію і думати. Як варіант, може бути гіперболізована така драматичність в комунікації з іншими людьми. Ну і на кого найбільш за все вплине цей проміжок часу, це у нас Лев, Водолій, Телець і Скорпіон. Ви під прицілом прям по максимуму. Ну і перший знак зодіаку у нас раки. Раки, для нас це буде другий і восьмий сектор гороскопу, фінансові сектора. На жаль, другий сектор, там, де у нас ретроградний Марс. Пам'ятаємо, що це в минуле, те, що я казав на початку. Це наші доходи, накопичення і наша самооцінка. Восьмий сектор – це гроші інших людей, які нам надходять, гроші нашого партнера. Як варіант, це може бути езотерика, інтимний зв'язок, ще спадщина, смерть, на жаль. І як варіант, це може бути перевірки там податкова, санепідемстанція, ну от, будь-які там держслужби. Як варіант, тут може бути історія типу, може ви як варіант будете брати кредит на щось, потенційно в цей проміжок часу подумайте, тому що це може бути якась історія не актуальна на даний момент, або це може бути не на часі, або ви не отримаєте бажаного результату задоволення. А як варіант, може, типу, в цей проміжок часу у вас хтось буде займати гроші, я б не рекомендував би позичати, тому що потенційно тут якби людина може не віддати. Може, як варіант, виявиться, що людина вам не збирається віддавати гроші, тут буде якась суперечка, конфлікт. Фінансова якась історія може програтися. У мене, наприклад, це вже програлося в тому контексті, що клієнтка, яка завчасно бронювала консультацію, зробила передплату і попросила мені її віддати, тому що за годину до початку консультації. Ну і якби ви ж розумієте, якби шарики за ролики. Може, як варіант, ще в мене, звісно, щось програється, але надіюсь, що ні. В такому форматі. Як варіант, це може бути якась історія, що хтось може тиснути на вашу самооцінку, тобто і тут вона може дуже сильно впасти. Я б рекомендував би відстоювати свої особисті кордони, тому що це може бути прямо от в депресію можете прям дуже сильно впасти. Як варіант, якісь проблеми в отриманні спадщини можуть бути, якщо це актуально. Ну, це може бути якась, не знаю, витрати на якусь людину, там, яка, на жаль, помре, типу там, Щоб на похорон поїхати або допомогти фінансово заплатити за похорон. Проблема якісь може бути в інтимному зв'язку, коли там ваш партнер скаже, типу, що ви плоха в постелі, наприклад, і це ударить по вашій самооцінці, і буде якийсь конфлікт. Розумієте, да? Ну, більше за все, мені здається, тут фінансова якась історія може програтися. Фінансовий конфлікт може бути. Давайте карту пораду дістанемо. Королева мечей. Це може бути людина близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Як варіант, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими сильнішими енергіями. І, відповідно, тут може бути історія в контексті того, що, наприклад, по цій карті, ну, конфлікт через гроші буде з цією людиною. Це може бути клієнтка, клієнт, інвестор, це може бути керівник, не знаю, може там вам затримують якусь зарплату і ви почнете конфліктувати з вашим керівництвом. Опять же, це може призвести не до дуже хороших наслідків. Королева мечей може давати якусь конструктивну критику, яку ви можете отримувати, але при цьому це може дуже сильно вдарити на вашу самооцінку, і ви можете якось дуже сильно гіперболізувати те, що вам потенційно можуть казати. Відповідно, сприймати більш холодніше те, що вам можуть казати. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну і далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде 10-й сектор гороскопу і 4-й. 10-й – це у нас кар'єра, статус, положення, авторитет. Це там, де у нас ретроградний Марс. Пам'ятаємо, ретроградний Марс – це завжди повернутися в минуле, доробити щось, завершити, переробити. Четвертий сектор – це наша сім'я, сімейні цінності, нерухомість. І тут у нас Венера в Водолії. Відповідно, що тут може бути? Як варіант, тут може бути історія, що вам, ну, як варіант, ваш статус може помінятися за рахунок того, що, наприклад, вам потенційно скаже орендодавець, що вам треба з'їжджати, коли ви цього не очікували, і у вас буде якийсь з ним конфлікт, наприклад. Може, вам піднімають ціну, і у вас буде конфлікт. Може, як варіант, тут буде історія, що виявиться, що в минулому ви там купили квартиру, а в цій квартирі якісь проблеми. Ви будете конфліктувати з тим, з ким ви, у кого ви придбали її. Як варіант, це може бути історія, не знаю, там от вибір якийсь вас можуть поставити перед якимось вибором між сім'єю і роботою. І там, не знаю, будете якось от, не знаю, там обіцяли приїхати до сім'ї, не получиться, тому що там у вас робота, і ви через це посперечаєтесь з вашою сім'єю. Як варіант, це може бути історія, наприклад, що ваш статус поміняється через те, що ви будете розлучатися. Або, наприклад, ваші батьки розлучаться, і ви, ну, як, получається, будете дитиною розлучених батьків. В такому форматі, як варіант, це може бути. Це може бути в контексті, наприклад, якісь, не знаю, багато навантаження на роботі, яке ви не повинні робити, але при цьому вас якось змусять це робити, за рахунок чого, типу, може бути конфлікт з керівництвом, ну, не знаю, може ви звільнитеся і тепер будете вдома багато часу проводити з сім'єю разом. Ну, як варіант, така може бути історія. Ну, от, мені здається, тут якийсь конфлікт, може якось на вас сім'я може тиснути, давити, щось вам казати, говорити в контексті роботи, і ви якось будете захищатися, що може призвести до якоїсь, ну, не дуже хороших наслідків. Давайте карту пораду для вас подивимось.
Карта відлюдник. Ну, карта відлюдник, вообще карта опыта такого в цілому. Як варіант, как бы карта може давати как бы дом, от спілкування з людьми похилого віку. Ну, це може бути на роботі, наприклад, за рахунок чого з цією людиною, наприклад, буде конфлікт. А це може бути історія, наприклад, що, не знаю, ви захворієте по цій карті, і вам прийдеться там, наприклад, залишитись вдома, і за рахунок чого у вас буде конфлікт з керівником, тому що він буде вимагати від вас, щоб ви приїхали на роботу. В такому форматі. Карта відлюдник дає самокопання, самопоїдання, от коли ви можете гризти себе, корити, винити за щось. Ну, як варіант, не знаю, сім'я у вас буде якось, ну, от сім'я, може, на роботі там якось на вас буде тиснути, коли ви будете шукати проблеми в собі, хоча у вас цієї проблеми немає. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну, от якось так по цій карті для вас. Ну і далі у нас ідуть риби. Для риб це буде 6 і 12 сектор гороскопу. Шостий у нас там, де ретроградний Марс. Пам'ятаємо, що це у нас минуле, робота, служіння іншим людям, здоров'я, рутинне життя, домашні улюбленці. Венера у нас в 12 секторі гороскопу. Будинок завершення, будинок підсвідомих процесів, будинок, я не знаю, будинок таємниць, будинок імміграції. Як варіант, тут може бути історія, не знаю, вимушена якась відрядження, за рахунок чого буде конфлікт з керівництвом, що ви не хочете їхати, вас заставляють. Це може бути здоров'я. Тут от точно може бути такий момент, що якась, наприклад, хронічна історія, про яку ви вже здогадувались, але при цьому ви не вирішували це питання, може дати про себе знати, за рахунок чого вам прийдеться лікуватися, або там лягти на обслідування, або там зробити якусь планову операцію. Це може бути історія, що буде якийсь конфлікт на роботі, коли ви зрозумієте, що ви хочете звільнитися або там зробити якусь реформацію на вашому бізнесі. Може когось звільнити на вашому, там, з ким ви працюєте, там, якщо ви керівник. Це може бути, коли ви от зрозумієте за рахунок якоїсь ситуації, що ви в цілому гідні трошечки кращої роботи, от, опять же, якось щось хтось вам може це показати. Це може бути історія, що, наприклад, може бути якась ізоляція, навпаки, типу багато роботи, тому що в минулому, от по ретроградному Марсу, ви щось не доробили, не завершили, і вас зараз будуть заставляти там перед якимись річними отчотами все довести до нормального пуття в такому контексті. Як варіант, це може бути історія, ну, мені здається, тут або робота, або здоров'я, що справляється якийсь от конфлікт, от стичка інтересів, вплоть, що може призвести до розриву. Розумієте, да, що я маю на увазі? Відповідно, ну тут, как би, якщо треба, то я б і завершив би роботу. Розумієте, да? Карта поради для вас. Не знаю, це може бути пропозиція повернутися на минуле місце роботи, ви там різко, імпульсивно погодитесь, хоча, може, треба подумати, як варіант. Карта поради для вас на цей проміжок часу.
Карта перевернулася. Королева кубка, королева жезлов і карта восьмерка кубків. Ну, королева жезлів — це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, така харизматична, імпозантна, імпульсивна, страсна, пристрасна. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. І тут може бути розставання з цим чоловіком, може, ви з кимось там з колег перестанете спілкуватися, якийсь буде конфлікт, або з керівництвом перестанете спілкуватися. Або, як варіант, от королева жезлів, вона дуже часто показує кар'єру, реалізацію, досягнення. Саме не те місце, де ми працюємо, а що ми взагалі себе представляємо в професійному плані. І тут може прийти розуміння того, що я взагалі не хочу працювати, може, по своїй сфері або в своїй ніші, хочу мати кращу роботу, більш якіснішу. Як варіант, це може бути, знову ж таки, відрядження по роботі, бачите, тут то точно може бути. Або, як варіант, королева жезлів може давати фізичне тіло, фізичне здоров'я, і тут потенційно може бути зміна відношення через якусь неприємну, може, ситуацію до свого тіла, до свого здоров'я. Цим будете потенційно займатися найближчі часи. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, скакал закат.